У Чехії оголошено дводенну жалобу за загиблими внаслідок масової стрілянини в Карловому університеті. двадцятичотирирічний студент відкрив вогонь на філософському факультеті, що на площі Яна Палаха в Празі. У результаті загинуло чотирнадцять людей, двадцять п'ять дістало поранення, дев'ять із них у важкому стані. Сам нападник теж мертвий. Як повідомляють, він нібито наклав на себе руки, але за деякими даними його застрелила поліція. Соцмережі заполонили кадри, на яких студенти ховаються на карнизі будівлі на висоті кількох поверхів. Місцеві жителі кажуть, що приголомшені подією і що Прагу завжди вважали тихим і безпечним містом. Як пишуть місцеві медіа, убивця навчався на філософському факультеті і жив приблизно за двадцять кілометрів від Праги. Раніше в день трагедії в селі Стрільця знайшли мертвим його батька. Водночас поліцію попередили, що син планує вчинити самогубство. Того дня він мав відвідати лекцію в іншій університетській будівлі, яка розташована поряд зі Староміською площею, центральною в місті. Поліція вирушила туди, щоб його знайти, але він приїхав на свій факультет. Точної інформації про його мотиви немає. Поліція стверджує, що напад не пов'язаний із терактом. Можливо, студента надихнули такі розстріли в інших країнах. Повідомляють, що він писав у соцмережах про стрілянину, яку зчинила в російському місті Брянськ чотирнадцятирічна учениця. Також пишуть, що студент отримав офіційний дозвіл на володіння зброєю і що він накопичив цілий арсенал. Це найсмертоносніша стрілянина в Чехії за всю її тридцятирічну сучасну історію. Попереднього разу подібне в країні трапилося дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді в лікарні чоловік застрелив шістьох осіб, а потім наклав на себе руки.